Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви знаходитеся на моєму в'язальному каналі. Сьогодні п'ятниця і сьогодні 16 грудня, і я хочу показати свою готову роботу і також відзвітувати в спільному проєкті «В'язання незламних». Отож, якщо вам цікаво такий формат відео, залишайтеся зі мною і ми поспілкуємося. А перш ніж перейти до теми відео, я хочу подякувати кожній з вас за коментарі під моїм останнім відео. Ви даруєте крила цими коментарями. І ваші слова – це така підтримка, це зразу на лиці з'являється якась посмішка, з'являється бажання працювати далі, бажання творити, бажання знімати відео і викладати. Отож, друзі, я дуже дякую кожній з вас. І я зрозуміла по цих коментарях, що якщо не кожна, то через одну з вас ви теж переживаєте такі моменти. І, може, не зараз, а раніше, там якийсь певний проміжок часу теж буває якісь такі хвилинки відчаю, можна сказати. Тому я дуже вам дякую за підтримку. Мені хочеться кожну з вас обняти і разом з вами поплакати, посміятися і сказати, що все буде добре, а воно обов'язково буде, я в цьому впевнена. Тому я дуже вам дякую, дякую за підтримку. І то відео було таке досить емоційне, досить таке, скажімо, я відкрила вам душу свою, поділилася з вами тим, що мене дійсно болить, те, що, я думаю, болить кожен з нас, і воно сидить в кожній з нас. І сьогодні от знову тривога, знову паніка, знову якісь негативні емоції, знову сльози, знову. Але я вірю в те, що все буде добре, що нас захистить Бог і, звичайно, наші сили протиповітряної оборони і наші військові, які там на передовій.
захищають кожен клаптик нашої рідної землі. Отож, друзі, такий невеличкий вступ, я вам дуже дякую. А тепер переходимо до відео. Знімаю я без світла, тому що в нас зранку світло вимкнули і не знаю, чи сьогодні до кінця дня буде в нас чи не буде. Тому кадр трошечки такий в тумані, прошу вас за це пробачення, я думаю, що ви мене зрозумієте. Тому що, згідно статистики, мене дивляться майже всі, хто дивиться мої відео з України, тому всі знаходимося в одних <laughs> умовах. І я не знаю, де ви знаходите час, хоча я теж, як тільки світло з'являється, я швиденько включаю якесь відео, роблю роботу, слухаю дівчат, тому що мені і цікаво, що вони роблять, і, по-друге, це дуже відволікає від поганих думок, від будь-яких <laughs> якихось негативних емоцій. Відволікає, і ти собі дивишся, заспокоїшся, радієш їхнім якимось придбанням, якимось новим роботам, цікавим якимось проектам, всім цим радієш. І я дуже, скажімо так, переживаю і радію разом з вами. Отож, друзі, <laughs> такий невеликий, чи то вже великий вступ вийшов до цього відео, але як є, хочеться поспілкуватися. І перейдемо до того, що я зараз вам ставлю тут картинку на екрані. Мене попросила моя хороша знайома зв'язати такий джемперочок, кофтинку, сведрик, можна сказати, і я швидко кинулась її виконувати. В'язала я цю кофтинку з ниточки Alize Superlana Midi, там, де в 100 грам 170 метрів. Колір в мене 55, такий білий колір. І, друзі, я не знаю, що в мене з цього вийшло, але вийшло щось ось таке. Я спробую вам відсняти, звичайно, так ближче, щоб ви могли побачити. Найбільше я намучилася з горловиною. Я показувала зараз, я просто вставлю з боку фото, де я буду знімати з руки саме ось цю все подетально так пройдуся, тому що там нічого не побачите, ще білий колір зовсім не передається. Тому буду розповідати, тут збоку буде відео. І, друзі, розпочала я це все була на минулому тижні на спицях номером 5. Чомусь мені здалося, що ці спиці підходять якнайкраще. Відв'язала ось такий фрагментик. Ну, тут ще трішечки було, я вже розмотувала, бо мені не вистачало дов'язати. І я зрозуміла, що це полотно, воно дуже-дуже забите і мені не подобається то, що виглядає. Тому швиденько взяла другий моточок і почала в'язати вже на спицях номером 6.
Низ мені подобається, саме тіло подобається, все мене влаштовує. Єдине, що дуже довго я намучилась з горловиною. Горловина дійсно вийшла така, можна сказати, важка для мене. Я не скажу, що вона важка, але її в цій ниточці було важко дуже поставити. Так? Мені треба було, щоб вона стояла саме. А цього ефекту добитися мені дуже-дуже було важко. Тому я дуже довго її ставила. І я вам скажу, друзі, чесно, я до кінця не задоволена результатом. Хоч я цю горловину перев'язувала разів 10. Це без перебільшення. Спочатку я в'язала на спицях номером 6, та як все тіло. Потім зв'язала на спицях номером 5, не лягло. Тоді я взяла спиці номером 3, відв'язала ось тут горловинку, а вже сам воланчик в'язала на спицях номером 5. І це більш-менш мені сподобалося. На жаль, розмір не мій, я приміряти не можу. Якщо мені замовниця скине фото і покаже, як воно виглядає на ній, і дасть дозвіл показати вам, то я обов'язково це зроблю. Хоча, звичайно, не гарантую, тому що ця робота не для мене. І тут в мене пішло 453 грами, тобто майже пів кілограма пішло на такий джемперочок. Чи схожий він з фото? Ну, на 100% він не схожий з фото. Але, звичайно, що кожна в'язалочка, кожен майстер щось бачить по-іншому, щось додає своє. Якби був майстер-клас, можливо, було б 100% подібне. Я не шукала ні майстер-класів по цій кофтинці, нічого. Я просто в'язала те, що я хочу, те, що я бачу. І також я хочу нагадати, що саме цю роботу я в'язала в рамках спільного проекту «В'язання незламних», яку організувала Саша з каналу Сандра Пайк, її в'язання, посилання на Сашу і також хештег, по якому можна побачити відео всіх дівчат. Нас доволі багато зібралося, і не лише на просторах YouTube, а також в Інстаграмі дівчата в'яжуть в рамках цього спільного проекту. І тут є декілька тем. І ось цей джемперочок зв'язаний в першій темі в'язання для улюблених. Ось я завершила цю роботу і Звичайно, це була трошечки важка робота, тому що в'язати по картинці це не завжди легко, я вам так скажу. І ти не бачиш, особливо по таких картинках, де моделі так, там <laughs> руки ставлять так, так, і ти не бачиш, як воно сідає в якісь моменти, і ти не знаєш, як воно там ляже, це досить-досить складно, ти не бачиш, як спинка виглядає, тому що вона тільки боком, ну і таке інше. Тобто в'язати, в принципі, цікаво, дуже цікавий досвід, але і в мене ще було обмежені терміни, так, тому трішечки було важко. Минулу ніч я майже не спала, тому що в'язала, дуже довго гралася саме з горловиною і хотіла добитися того ефекту, але я можу сказати, що мене він не до кінця влаштовує. Не знаю, ну, я прагну, наприклад, ідеального, так, виробу, ідеальної моделі, але ну, не завжди виходить те, що ми хочемо. Можливо, моїй замовниці це сподобається і не буде більше перев'язів. А можливо, ще будуть перев'язи, я не знаю, але дуже надіюся, що їй сподобається ця робота. І, друзі, це було по темі в'язання для улюблених. І на наступний тиждень я беру в роботу тему, яка називається те, що ми хотіли зв'язати, але довго відкладали, або те, що в нас лежить вже в таких довгов'язах сивих. І я в своєму вступному відео говорила, що я саме в рамках цієї теми буду дов'язувати плед. Але, друзі, <laughs> як то кажуть, я тут планую, а тут, звичайно, трошечки виходить все по-іншому. І тут мені, <clears throat> я коли в'язала цю кофтинку, чоловік каже: ага, в'яжеш кофтинку, а як там мої шкарпеточки? І я, звичайно, побігла і взяла одну шкарпеточку, яка ще з вернісажу осінніх барв чекає. Це ось така шкарпеточка з п'яткою стронг, звичайним стрічковим закриттям на розмір 42. Взяла ще один моточок ниточки і вже сказала собі, коли, як не зараз. Пора вже до Нового року чоловікові таки дов'язати ці шкарпеточки. І в рамках цього спільного проекту я буду дов'язувати ці шкарпеточки.
І також на наступний тиждень, я не знаю, звісно, чи я це все встигну, чи ні, але я хочу ще одні шкарпетки зв'язати для мого племінника, який знаходиться на війні. Тому в мене ось такий план на наступний тиждень. План невеликий, маленький, тільки дві пари шкарпеток, але скажу вам по секрету, це не тільки вони, тому що сьогодні мені моя колега написала, чи можу я зв'язати котошапку для її донечки. Донечці вже 18, здається, <laughs> тому це так, це ці дорослі котошапочки, які <clears throat> всі зараз активно обговорюють, які носять дорослі дівчата. Тому в мене ще буде скоро котошапочка на каналі. Тому, <laughs> якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною і побачите, що з цього вийде. І також, друзі, я фрагментами між своїми розмовами буду вставляти якісь невеличкі фрагменти відео, як я в'язала цю кофтинку, в яких умовах я її в'язала, тому що це теж варто побачити, звичайно, <laughs> як ми в'яжемо, як на комод ставлю телефон і вмикаю ліхтарик на телефоні, сама сідаю на землю, на підлогу і в'яжу, тому що мені, по-перше, хочеться, по-друге, не хочеться використовувати якесь світло від акумулятора в нас є, тому що малеча спить, а ми стараємося якось зекономити, щоб було світло тоді, коли малеча активна. Тому я вам ставлю декілька таких відео, ставлю і подивитися. І також на цьому тижні я ще мала одне невеличке замовлення, яке вже давно в мене було, але я його все не могла виконати. Це зайчик. Я зв'язала такого невеличкого, милого, голубенького зайчика. Я вам ставлю фото, тому що відео я не зробила, я чомусь замоталась, забулася і віднесла на пошту, але перед тим хоча б сфотографувала. Тому обов'язково вам вставлю, що ви подивилися на цього красення. До речі, в'язався він з одного моточка лише ниточки 100 грам, Alize Ярнар Дольче. І я дуже рада, що в мене вийшов такий красень. Я дуже швидко його зв'язала. І схема це моя авторська з голови. Тож, друзі, в нас знову гудить повітряна тривога, тому буду закінчувати це відео. Дякую, що ви є зі мною. Не перемикайте або не відписуйтеся, підписуйтеся і залишайтеся зі мною. Побачимося в наступних відео. Всім тихого, мирного дня і ночі. До зустрічі. Пока-пока.